Хто хоче миритися зі злом, той уже його підписав. Пам'ятай, що те, що ти даєш іншим, повертається до тебе в 100 кратів більше. Вірність і благочестя – найвищі цінності в житті кожної людини. Краще зіграти виграшну гру відкрито, ніж проявляти хитрість у програній грі. Не забувай, що добро і зло – це дві сторони однієї монети. Справедливість – це не тільки дотримання закону, але й гуманне ставлення до людей. Хто не дбає про свою славу, той не дбає про своє майбутнє. Довіряй, але перевіряй, бо багато хто намагається обдурити тебе. Справжня сила полягає не в зброї, а в мудрості і кмітливості. Не дозволяй нікому знизувати твою цінність і достоїнство. Ті, хто навчається, піднімаються від нижчого до вищого, а ті, хто не навчається, знижуються від вищого до нижчого. Краще жити у бідності з чистою совістю, ніж мати всі багатства світу і бути без совісті. Справжня відповідальність полягає не в тому, що ми робимо, а в тому, як ми відповідаємо за свої дії. Жодна людина не є острівцем, і ми усі пов'язані одне з одним. Життя – це боротьба, і тільки ті, хто навчилися боротися, можуть перемагати. Справжня гідність полягає не в тому, що ми маємо, а в тому, як ми використовуємо те, що маємо. Приймай життя таким, яке воно є, і відчуй красу кожної миті. Без знання минулого не можна зрозуміти сучасність і збудувати майбутнє. Найкращий спосіб поважати себе – це поважати інших. Хто багато говорить, той мало робить, а хто багато робить, той не має часу говорити. Той, хто живе без мрій, ніколи не зможе досягти нічого великого. Будьмо терплячі і мудрі в будь-яких обставинах життя. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Найвищим рівнем знань є пізнання самого себе.
Щоб зробити щось велике, потрібно спочатку мріяти про це. Найбільшу радість життя можна знайти в простих речах. Будьмо відкриті до змін, але не втрачаймо своїх цінностей і принципів. Любов і порозуміння – найважливіші складові гармонійних відносин.